Добрий день. Хотів вам показати, цього року ми построїли укорінитель. Строїли не капітальною спорудою, тимчасовою спорудою строїли, так як на слідчий рік ми хочемо садити гектар і нам потрібно набагато більше укорінитель. А цей временно строїли, так як ми в ті роки вирощували розсади в теплиці. Цього року вирішили попробувати по-правильному, так як в теплиці жара, пленка і то есть, занадто висока температура. Цього року ми заказали затіняючу сітку, поставили стовби, натягнули троси. Але, як бачите, під натяженням, під тяжестю води троси попровісали, сильніше не натягнеш, так як анкера вириває просто з ґрунту. <clears throat> Переробляти вже не будемо, це сугубо тимчасова споруда на 2 місяці укорінення розсади, поки там весь період там, бо зараз ми вже посадили розсаду. Ось така от. Тут от цій розсаді, зараз я вам покажу, цій розсаді 3 тижні. Я зараз покажу знизу, що там робиться. От он за 3 тижні. От трьохтижневий саженець розсади. От так от він, корінці в нього за 3 тижні заплелися. Ця розсада, частина партії перша, садилася сугубо для нас. Нам треба заміну, я показував колись, багато мишей поїли, десь випади були. Треба повністю поміняти, ну не замінити, а поставити там, де попропадало, подосаджувати полуницю. <clears throat> То це ми висаджували для себе. Ще ми тут декілька сортів на розмножку так само посадили. Хочемо попробувати такі як Азія, Дарселект. Ну і ще там декілька є вже такі ремонтантні сорта, такі як Міцешиндлер, Марадебо. І от такий от получився у нас укорінитель. Тут ми ще суницю посадили, кусочок, там в началі ще там 3 касети. А от суниця з'явилася на тому тижні. Вон, бачите, зразу свіжі листочки пускаються. Все досить даже непогано. Приживається вона гарно.
Дуже, дуже непогано прижилося, практично випадів немає. Систему полива ми зробили на основі от таких туманообразователей з віброміксами. Попробували ми ще от такі туманообразователі ізраїльські. Вони дають дуже мілку каплю, досить цікаво, ну, для них треба велике давлення, десь біля 3 атмосфер вони хорошо працюють. Але радіус них набагато менше, ніж вібромікса. Їх треба вище піднімати. Зараз нема можливості натягнути, бо бачу, що стягнемо. В принципі, на такій висоті бачу, що хватає полива, не треба там видумувати сильно. От і включилося полив. От якщо бачите, дуже мілка капля така йде. Ну, вібромікса більш серйозно. Полив включається буквально на 8 секунд кожних 10-12 хвилин. Не пам'ятаю, вроді 12 зараз виставлено хвилин. Потрохи зменшуємо період полива, ну, точніше збільшуємо до 15-20 і там далі будемо ще збільшувати. Коли ось, ну, зараз укорінилась, то в принципі можна ще, ну, набагато там брати десь до 40 минут, раз в 40 минут. Так що, от такий у нас новий тимчасовий укорінитель. Всім дякую. Будуть запитання, пишіть, відповім. Постараюсь максимально якісно відповісти по мірі своїх знань. Всім дякую, до побачення.